Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю всіх! Чекаєте новин? Прогноз для вас і навіть не один підготували синоптики вправні. Кажуть, новини на завтра гарні. Дощ протримається трохи в хмаринах. Завтра на землю ще не рине. Натомість небо дасть трохи тепла, щоб днина гарною була.
Добрий день, мене звати Віталік. Я прочитаю вам прогноз. За прогнозом синоптиків, 11 листопада на Тернопільщині буде мінлива хмарність, але без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Вітер слабкий до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 8 градусів тепла. Вдень 8-13 тепла. Я передаю привіт своїй бабусі та мамі.
Добрий день, мене звати Андрій. Мінлива хмарність буде 11 листопада і в Тернополі. Також без опадів вночі та в першій половині дня туман. Вітер слабкий до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 5 градусів тепла, вдень 10-12 тепла. Я хочу передати привіт мамі, татові, сестрі та бабусі.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Осінь ступає потрохи, легенько і до завершення йде помаленько. Вже і дерева оголила навколо, і дітей відпускала на канікули в школах. Порахувала усіх курчат, в чоботи взула красунь дівчат, позбирала з полів урожай і на зиму тепер чекає. Завершуйте справи осінні. Па-па, ваша Оля Саволяк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.